Новий рік та Різдво – це свята, які знаменують початок року. Це та сама чиста сторінка, з якої можна почати новий етап свого життя. І тут, шановні друзі, ми радимо звертати на усілякі маленькі дрібнички, які можуть стати підказкою, в який бік йдете. Саме тут варто все ж таки звернутися до народної мудрості, а саме до сакральної символіки, таємничої символіки, яка віками нароблена українським народом. Є серед нас майстрині, які добряче знаються на цій символіці, і сьогодні з великим задоволенням я хочу представити свою гостю. Це Валентина Борисівна Димова, заслужений майстер народної творчості України, майстриня творчого об'єднання «Прибужжя» сьогодні у нас у гостях. Валентина Борисівна, я завжди рада поспілкуватися з вами, а сьогодні особливо, тому що сьогодні святвечір, сьогодні прекрасне свято. І дякую, що ви зустрічаєте його разом з нами, з глядачами телеканалу «Миколаїв». Вітаю!
Дуже дякую вам за запрошення. Я дуже рада з вами зустрічатися кожного разу. Для мене це свято дійсно, а тим більше, що в преддвір'я такого великого свята, святвечора, то це дуже хвилююча така мить.
Так, вона бентежить нас усіх, тому що Різдво – це традиційне свято, але щоразу ми його зустрічаємо як вперше, з новими надіями, з новими сподіваннями і з величезною вірою в душі. Валентино Борисівно, я знаю, що ваша родина, вона наповнена такими серйозними, гарними, добрими традиціями. З чого починається зустріч Різдва у вас?
Ну, по-перше, це підготовка. Як, як всі, ми чекаємо цього свята. Можливо, навіть то і не так святкуємо ми Новий рік, як Різдво, тому що це сподівання на краще, це сподівання на добро, і це сподівання на те світле, що може бути. Христос рождається.
Славімо його, так.
Цими словами починається все. Ми, коли народжується життя, то це добро, добробут, щастя. І готуємося ми до цього святвечора, ну, за тижня два-три навіть то, тому що ми готуємо і подарунки, а вишивки то готуються цілий рік. Тому що кожна вишивка, вона має своє сакральне значення. Річ у тім, що кожного, на кожне свято є своя символіка.
Правда?
Да.
Різдвяна символіка, вона особливо якось відрізняється.
Да, річ у тім, що е, символіка різдвяна, вона м, має своє значення. Там має бути зірка, при якої народився Христос.
Так.
Це хліб, який вирощений в цьому році, добробут, це да, це продовження, це готуємося до свята, дерево життя, яке зростає з народженням Ісусика і зростає.
Зерно. Угу. Це кутя наша, так?
Перед нами рушник, який, да.
Оце о, так? Мені здається, що це втілення просто ваших слів про, е, про свято Різдва.
Ну, от.
Ось дивіться, все воно є.
Тут є вся символіка, якщо подивитися, є і водичка, без якої немає життя, дерево і зірка, яку я казала.
Угу. Ота віфліємська зірка, що засяяла.
Да. А ось дивіться, колосочки, оце є наше життя, ручки, берегиньки.
Угу.
Це все, що оберігає нас в цьому житті. І Всесвіт. Я вважаю, що такий рушник, якщо кожна господиня буде мати, то це буде тільки на добро і в оселі, і в її родині буде тільки добре.
Господиня. Валентина Борисівна, це ваша авторська робота. Чи ви бачили десь цей вже візерунок? Тому що ось ці орнаменти, вони традиційні для української культури.
Ні.
Між тим, кожна майстриня щось вигадує своє.
Річ у тім, що я вже звикла до того, що ну, є якісь е, цікаві візерунки, але я своє привношу.
Угу.
І саме оце дерево життя, ця зірка, це народилося зовсім по-іншому. Якщо так подивитися, людина, яка не, не, чу, не почуває цього, вона не зрозуміє, що це таке. А людина, для якої Бог дав оцей зір і душа, мої сподівання на добро натх... дали натхнення на такий витвір.
Так, я згодна з вами, тому що це дійсно витвір мистецтва, це незвичайний рушник. Сьогодні, Валентина Борисівна, дуже модно займатися хендмейдом. І, в принципі, наша з вами зустріч, вона присвячена тому, щоб наші сучасники знали важливість оберегів у, у житті і правильність їх використання. Тому що іноді ми можемо вишити щось, ми можемо створити щось своїми руками, але за призначенням цей е, або орнамент, або певне поєднання кольорове, воно абсолютно не стосується е, даного заходу або свята. Розкажіть, будь ласка, про оберегову символіку українську.
Ну, оберегова – це рушники, які вішаються на свята, на образа.
Оцей рушник, це великий рушник, який вішається не на одне, не на одне, не на одну віконечку, а на п'ять, на шість віконечок.
Угу. Як охоплює так, да?
Да.
Угу.
І от на Різдво, коли е, отакий рушник вішається на образа, це м, говорить про те, що об'єднується і оця сила небесна, сила святих, вона робить нас сильнішими і вона допомагає нам пережити всі негаразди.
То ви бачите, таке треба знати. Червоне і чорне тут доречне, правда?
Да, да. І обов'язково воно має бути по кругу.
Угу.
Воно е, ці, ціла, да, так само, як і на цьому рушнику.
Закінчено, так?
І середина вона чиста. Цей почти три метри рушник, і він, коли вішається на образа, саме на великі свята. Це і Різдво, це і Пасха, це і є інші свята такі, ну, взагалі, Різдво і Пасха – це два, да, два великих свята, на які дійсно отакий рушник ми можемо повішати як оберіг на, над дверима.
Це головні свята, так? А в чому оберегове значення цього рушника?
А якщо подивитися, подивіться центр, от е, в орнаментах, да.
Так. Ага.
І подивіться, є присутність хрестика, є присутність квітки.
Угу.
А це все життя. А в квіточки, подивіться, цяточки, оце як зернятка, які
Як макові, так, так, макові.
падають, вони падають в землю. Казалось би, що у нас є орнамент геометричний, але коли ми подивимося, ми бачимо все. Життя, ми бачимо проростання квіток, ми бачимо проростання оцього зернятка. І ми бачимо, що йде наверх оці три.
Життя триває, так?
Да. І оцей рушник, якщо ми повішаємо над
Життя триває. Угу. Над дверима?
дверима, оце, кажуть, іще так. І ще віконка є спеціальна, яка оберігає оселю. І цей рушничок, і тоді ніяка, ніяка нечисть, кажуть так, не буде вхожа в цей, в цей дім.
В дім. Ой, Валентина Борисівна, дай Боже вам здоров'я, скільки ви знаєте.
Дякую.
А ну розкажіть, будь ласка, про те, що ви сьогодні принесли, тому що тут багато чого такого цікавого в нас є.
Ну, от ви е, вірно сказали, що сучасність. Ми маємо е, не тільки старе пам'ятати, хоча е, Пам'ять – це дуже сильна.
Пам'ять роду особливо, так?
Да, це дуже велика сила, якщо ми пам'ятаємо те, що у нас було. А ось е, оцей орнамент – це вже нове. І оці шарі, да, да, ось подивіться, вона вам не нагадує зірку?
Кульки, такі кульки, да? Зірка, віфлеємська зірка, зроблена з ниток.
Да, да.
Це звичайна ниточка.
Це вишивка.
Ага.
Це теж вишивка. І так само і ця. Я вважаю, що кулька – наша земля.
Ось. Так.
А оці ниточки, які, якими вишити, ось вам зірочка.
Ось вони, сучасні обереги, сучасні вже, так, створені.
Да. Коло, яке замикається всесвіт. Рух безперестанно.
Так. Валентина Борисівна, кольорова гама тут грає значення?
Грає. Е, оце спокійно зимня, зима.
Так. Це наша зима, південна наша зима.
А, дивіться,
Так, безумовно.
взимку. А це ніч віфліємська, зірка, темна ніч.
Угу. Темна. Угу.
В цей час родився наш Ісус.
Так, безумовно. Наче небо і зірочка. Тут у нас є ще все такі зірочки.
Ось, ось це така зірочка. Ну, розумієте, ми прикрашаємо оселі.
Угу.
На великі свята завжди кожна господиня, вона хоче, щоб її оселя виглядала і мала дуже привабливий вигляд, тому що збирається вся родина. І коли е, отакі, е, ну сказати, невеличкі радощі, отакі манюні, да.
Зроблені власноруч
І коли ми вішаємо на ту ж ялиночку, або просто вішаємо в хаті, на вікнах, дуже гарно воно і проглядається, і дуже гарно виглядає.
в хаті. Валентина Борисівна, ви знаєте, я очей не відвожу від цих різдвяних янголяток, тому що, по-перше, тут різдвяний янгол, слава Богу, що він присутній в нашій сьогоднішній студії, а по-друге, що це різновид сучасної вже ляльки-мотанки.
Да, да,
Це дуже цікаво.
да. О, отакі невеличкі, якщо ви сядете і зробите власноруч, це буде дуже сильна символіка оберегова, тому що янголята, вони дивляться і вони оберігають нас, оберігають наших діточок, оберігають нашу оселю, оберігають наших рідних, близьких.
недалеких, всіх оберігають. І якщо я от робила оцей, оцього янгола, я знала, для кого я роблю.
Угу. Так.
І я обов'язково я хочу, щоб оцей янгол у вас залишився.
У нас, у нас у студії на нашій ялинці.
Да, да.
<laughs> Ой,
І ви повішаєте, і оцей янголочок буде вас оберігати. І дай Бог, щоб у вас були тільки добрі, тільки е, гарні люди у вашій студії завітали, і тільки з добрими помислами.
дай Боже.
І щоб ваші родини мали тільки велике-велике щастя і добробут.
Ой, Валентина Борисівна, дякуємо вам за добрі слова, за такий прекрасний подарунок. І ви знаєте, час нашої зустрічі спливає. Я хочу, щоб ви особисто побажали нашим глядачам, тому що сьогодні, мені здається, здійснюються всі наші побажання. Ось камера, будь ласка.
Шановні друзі, сьогодні велике свято, сьогодні святвечір. Давайте ми підійдемо до цього святвечора з добрими помислами, з добрими думками. І я хочу побажати вам здоров'я, добробуту, миру. І дай Бог, щоб ми всі з вами дожили не один раз оцей святвечір зустрічати і поважати всіх своїх рідних, близьких. І, як кажуть в народі, Христос рождається.
Славімо Його, славімо, славімо.
І славімо.
Дякую, Валентино Борисівно. Дай Боже всього найкращого вашій родині. Я знаю, що онучечок народився маленький зовсім, два місяці.
Да, да.
Дай Боже щастя, здоров'я, нехай плодиться ваш рід і щоб всі були міцними, особливо чоловіки.
Дякую.
Всього найкращого. Приходьте до нас ще.
Дуже дякую.